А про що ти мрієш?
М. Про папу ще можна мріяти. Про бабушку, про дедушку, про маму. І все.
А як ти про них мрієш?
Ну, люблю, цьомаю, обнімаю, сплю з ними. Встаю в садик, йду рано. І ще я можу ще, знаєте, і ще я можу погуляти з дітками. І ще погуляти і кушати, і займатися, і малювати, розфарбовувати, складати пазли.
Є в тебе якась така найзаповітніша мрія, щоб тобі найбільше хотілося?
Ну, машинки ще, ігрушки якісь, щоб мені колись папа заробив деньги і купив. Потім ще якусь ігрушку, машинку, чи самоліт, чи машинку, чи, чи просто одну машинку без пульта.
А навіщо так багато машинок? Чи їх багато, в принципі, не буває?
Не буває.
Не буває багато машинок, так?
М-м.
Про що ти мрієш?
Е, щоб в мене був пожарна машина якась велика, настояща, коли я вирос. Вирос.
Ти хочеш бути рятувальником?
Угу. Щоб я був пожарним і всіх людей рятував. І щоб всі не поплавали в біду.
Молодець. А тобі хтось про це розповідав, чи чому ти от вирішив стати рятувальником і допомагати людям?
Я з папою просто колись папа, коли був вже, коли він був в школі, вже в нього був другий папа, він був в нього пожарник, а і мене вже не було, ще не було. А тоді, коли я вирос, мені папа все перевів, все ви сказав, що це, це було дуже класно.
Будь пожежником, так?
Угу. Щоб людей рятувати.
А що для цього потрібно робити? От крім того, що вирости, що ще треба знати, вміти?
Кушать і хорошо займатися.
Хорошо, хорошо кушать, обідать. Всіх слухаться. Це вирости треба дуже багато їсти. Дуже а, їсти печенье, конфети. Треба тільки фрукти їсти. І до того не будеш хворіти.
Рятувальник – це ж небезпечна професія, доводиться, ну, їм доводиться ризикувати своїм життям, аби інших людей врятувати, бо всяке ж може бути.
Угу.
Не страшно тобі?
Угу. А якщо буде пожар, треба до пожарну машину їхати рятувати людей.
Про що ти мрієш? Є в тебе якесь таке бажання? Немає. Нічого тобі не хочеться, нікуди не хочеш поїхати, нічого побачити, нічого отримати. Ні, взагалі нема жодної мрії. А чому так?
Я не хочу.
Тобі все подобається, все, що є в тебе, да?